Всім привіт! Мене звати Оксана, це мій папуга Жорік. Сьогодні вже 7 березня, і тому я хочу розпочати такий челендж на один день, 24 години, малювати малюнки з квітами, розфарбовувати. Такий челендж «Розфарбуй квіти, розфарбуй настрій». Вже до нас прийшла справжня весна, вже на дворі дуже тепло, вітер вже ущух, і тому хочеться більше такого квіткового настрою. Я підібрала декілька тут книжечок, і, звісно, я їх всі не зможу розмалювати. Зараз вже 12 година дня. Хочу до завтрашнього дня, ну, мабуть, теж до 12 години домалювати, що встигну, змонтувати відео, і завтра же його буду намагатися викласти його на YouTube канал. Давайте я вам покажу швиденько, що я знайшла у себе з квіточками. Всі розмальовки в мене будуть за номерами. Так, ось книжка 50 магічних фарбованок котики. Тут я вирішила взяти ось такого маленького кошенятку з букетом квітів. У нас коти теж асоціюються з весною, тому, я думаю, такий доречний буде малюночок. Наступна розмальовка 50 магічних фарбованок натхнення. Тут ця фарбованка, тут сплошні квіти, я не знаю, що візьму. Я не буду дуже брати складну палітру, тому що як часу у мене не дуже багато. Але щось таке хочеться взяти, якісь весняні квіти більш-менш. Може, тут будуть проліски. Або, о, дивіться, кава є, <laughs> і круасанчик є на минулий марафон того місяця. А я щось і не бачила, що тут є такі малюнки. Конвалії є, теж так весняні квіти. О, ось це. Так, це не проліски.
Підсніжники, начебто так, да, називаються підсніжники. Ось їх я, мабуть, і візьму. Може, не одну, а дві, може, не один, а два малюночки візьму. Подивимось, як вистачить часу. Жора до мене на плече заліз, дивиться, що я тут знімаю, да? Іди сюди. Давай, щось йому не хочеться з вами тут бути. <laughs> Йому так. Бачите, наївся вже ягід, травки ще немає на дворі зеленої, тому ще так, сухофрукти їсть. Так, це розмальовка в нас серія квіти. Це українське видавництво. Ну, тут теж 12 малюночків, все присвячена, розмальовка ця квітам присвячена. Цю точно візьму у роботу, хочу її почати. Тут такі товсті листи, може маркерами розмалюю спиртовими. Далі природа розмальовка. Тут я теж так продивилась, є тут і тваринки є, ось тюльпани, квіточки є. Така простенька, нескладна розмальовка. Ось букет квітів. Цікаво, скільки робот в мене вийде. Так, далі розмальовки вже підуть від Ашет. Знайшла декілька таких діснеївських малюнків. Ну, не знаю, Дісней я не дуже зараз хочу розмальовувати, тому що є і так багато <laughs> роботи в мене знайшлось. Так, ось цей мені кролик подобається, це з Бембі, мабуть. Теж, якщо буду брати, то не дуже складні малюночки. Часу небагато. Уночі я полюбляю спати, а не малювати. Так, ось тут ось такі ось дівчата з квітами. Та що ж мені тут ще сподобалось? Не знаю, що мені ще. О, бачите, це у мене такий брак в розмальовці. Відклеюється. А де ж ще тут якась така гарна картинка була, може не в цій розмальовці. Ну, то дівчата такі з букетами. Далі теж моя нова розмальовка. Ще вам новинки я не показувала, щось часу не вистачає на все знімати. Ну, ось цей, може, малюнок мені подобається, такі теж квіточки, сплошні квіточки. І ось цей п'ятачок з Вінні-Пуха, да, з ромашкою.
Далі Японія. Ага, закладки я не поклала. А, тут вона й не потрібна. Ось цю я хочу розмалювати. Дуже вона мені подобається. Така ніжна квіточка. Це, мабуть, лілія водяна, я так щось думаю. Тому що тут мост, ці бабки, якщо не помиляюсь, їх назву. Або ні, ну це бабки. Так, бабки вони називаються. Ну, якщо помиляюсь, пробачте. Далі, це теж моя нова книжечка. Тут теж є квіточки. І що я тут собі вибрала? Та й ось з метеликом гарно. Я вам так показую, що <laughs> книжку поклала на край стола і думаю, що вам все видно, да? Так, ось тут у нас є ось такий букет квітів. Теж візьму, якщо буду брати, то ваше точно по одному малюнку буду брати, не більше. Так, і книга «Тропіки». Тут таке двояке в мене враження, брати, не брати, не знаю ще. Ось такі от, це орхідеї, мабуть, квіти називаються. Більш-менш, мені здається, <laughs> багато хто дарує вчителям ці квіти, не знаю чому. Думаю, що, ну, мені не дуже вони подобаються, ці квіти, як на подарунок. Але є така щось пішла традиція, що вчителям дарують такі квіти. Чому? Не знаю. За ними дуже такий догляд, я знаю, потрібен. Вони вибагливі квіти. Так, ну, все, мабуть, це от якщо візьму, то орхідеї ці візьму. Так, ось такі в мене книжечки. Завтра до вас знов я приєднаюся і покажу, що ж я розфарбувала. Ось і настало 8 березня. Всіх дівчат вітаю з цим чудовим святом. А в мене закінчився челендж 24 години розмальовую квіточки. Хочу з вами поділитися своїми виконаними роботами. Всього в мене задіяно було 4 книги всього вийшло. Да, начебто і часу було багато, але ж ми ж не тільки малюємо, є ще якісь домашні справи, робота. Тож я вважаю, що дуже багато так змогла зробити. Задіяно 4 книги і 5 зробила робіт. Давайте подивимось, роботи всі такі нескладні вийшли в мене. Жора не захотів йти на зйомку до мене, тому будемо без чоловіка зараз.
дивитись. Так, перший у нас малюнок вийшов ось так, такі перші квіти. Це малюнок, мабуть, мені саме більш подобається. Це я розмальовувала маркерами спиртовими від фірми Ста. Начебто знайшла я до них підхід, але все одно ще не розумію. Бачите, такі от є. Так, зараз. Як розводи, я не знаю, ну, видно. Наче як фарби не вистачає. Але коли наносиш другий шар, то начебто нічого виходить. От я на листочках пробувала, небо я це все одним шаром розмальовувала. Воно як фарба, вони в мене горизонтально храняться, і коли я перший шар наношу, то дуже воно все таке бліде виходить. А потім, коли більш-менш буду далі малюю цими маркерами, фарба інтенсивніше виходить на папір. І тому ось я не знаю, може їх і хранити треба у вертикальному вигляді, але теж, мабуть, це невірно. Ну, ось такий в мене малюночок вийшов. Так, цій книжиці одну роботу зробила. Далі. Нова книжечка, Coloring Book, квіти. Ну, таке щось в мене вийшло. Я не знаю, яким тут матеріалом малювати. Почала олівцями, тому що перед цим в мене були такі розмальовки, папір інший там був, і олівці гарно лягали, а тут щось, ну, самі бачите, <laughs> без коментарів. От фон спочатку я теж олівцями розфарбувала, потім взяла акриловий маркер старий від Ланго темний, але <laughs> я його, мабуть, спортила. Він забився олівцями, його фетровий накінечник забився, його декілька разів приходилось промивати. Ну, буду, значить, тут або спиртовими маркерами, ну, в мене зараз палітра не дозволяє такі квіти малювати їми, або вже фломастерами. Далі, в цій книжечці я зробила дві роботи, ось такі тюльпани. Це все спиртові маркери. Ось, бачите, теж цими маркерами. Ну, вони, мабуть, не для заливки, ці маркери, а мені хочеться, щоб... Ну, я з пензликом шукаю зараз спиртові маркери. От замовила невеличкий набір. Скоро повинен прийти. І якщо сподобається, то вже закажу великий набір.
Так, і ще. Це в мене тут акрилові маркери від фірми Ланго. Спочатку думала теж спиртовими почати, але як фон почала малювати, спиртовий маркер потроху почав в мене закінчуватись. І тому я вирішила перекрити все акрилом. Це маркери Ланго, стара версія. Вона така більш водяниста, де, ну, дуже чудовий, мені здається, результат вийшов. І остання моя робота — це в Японії. Так, зараз вам покажу, що тут в мене вийшло. Це сьогодні я вже домальовувала. Довго я сьогодні спала, я б мала би ще щось встигнути, але так хотілося спати, що вирішила вже на цьому закінчити і все. Ось така робота. Так, як би вам показати, може, ну, видно начебто, да? Дивлюсь, тут я в один шар розмалювала. Це маркери Грасп, тільки їми я тут розмальовувала. Ну, сподобалося, як я кольори підібрала, трішки з небом начудила. Воно в відповіді більш таке ніжніше. І сині кольори тут присутні. А в мене кімоно фіолетово, ці бабки фіолетові, а небо таке якесь похмуре вийшло. Ну, нічого, все одно мені ця робота подобається. Ось так от. Ну, і все. Це в мене такі вийшли результати за 24 години. Ну, <laughs> можна сказати, що за 12 годин <laughs> розмальовування. Ми же спим, вірно. Ось, дякую вам за перегляд. Ще раз всіх вітаю жінок зі святом. Гарного всім настрою і до побачення.